Добрий день! Я Максим Межерицький, учень одинадцятого класу Коломацького ліцею Коломацької селищної ради. Щиро вітаю усіх і пишаюся тим, що разом із вами є частинкою великого і безсмертного українського народу. Коли мене ще не було, я вже тоді знав, що з'явлюся на світ у найкращій землі і у найкращої матусі. Мене чарував її ніжний голос і веселий життєрадісний сміх, приваблювала милозвучна мова. А ще я дуже любив слухати пісні. Там і море грало, женучи хвилю за хвилею, і козаки рубалися на шаблях із ворогами, і коники вороненькі море перестрибували. Гетьмани вели своє військо у походи. І мені так кортіло пошвидше на власні очі побачити цю дивовижну, нестерпно гарну, рідну красу, що формувала і зігрівала мою ще зовсім крихітну душу, хоч і маленького, але такого палкого і свідомого українця. Отже, подумав я, справжня незрушна любов до рідної землі і її народу зароджується ще в материнському лоні. Люблю свою батьківщину. Я тут народився, живу, дихаю, маю друзів. Щодня відкриваю щось нове для себе. Усвідомлюю моральний обов'язок. У мене стільки планів і бажань, але це не до вподоби моєму сусідові. Росія віками заперечувала ідентичність України і її право на цивілізоване життя. Знищуючи школи, лікарні, пам'ятки, музеї, вони вбивають не лише українців, а й наші історичні культурні надбання. Ворог може захопити територію, він може сплюндрувати міста і села, але доки живе душа народу, народ безсмертний. Він дає багате насіння, яке проросло в душах і головах людей, що почали ще більше плекати в собі спадщину й мудрість предків. Гортаю сторінки повісті Павла Загребельного «Дума про невмирущого», трагічна доля українського юнака Андрія Коваленка, що став символом гідності і непереможного людського духу. І з невимовним щемом обізвалася у серці і нагадала мені про односельця Андрія Дмитренка, який загинув у танку, захищаючи Маріуполь. Яка руйнівна сила ворожих ракет, що майже повністю знищують усе на своєму шляху. А тепер уяви, наскільки твій дух сильніший, раз він пережив навіть це. Хай всі наші не будуть забуті, а ми тут поки дихаємо рівно. Все стабільно, плюс-плюс, все стабільно.
А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зцілив наші рани, бо ми люди, ми люди-титани. Слава Україні! Героям слава! Дякую за увагу!